Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян, це kpitoday. І якщо ти увесь тиждень намагався отримати атестацію та провтикав всі університетські новини, ця програма саме для тебе. Гарні новини! З 1 по 9 травня в КПІ вихідні! Правда, заняття з 4 по 7 травня доведеться відпрацьовувати в поточному та наступному місяці. 31 березня в КПІ вперше обрали інтернаціональну міс. Переможницею стала Ануансах Рита з Ганни. Нарешті настала справжня тепла весна, а отже відкрито сезон велоспорту. PLCBexperiments доведуть, що сучасний student може провести цілий місяць виключно на двох колесах. В рамках проекту КПІшник Денис використовуватиме для пересування тільки велосипед, ніякого громадського транспорту. Слідкувати за експериментом можна за посиланням під відео. 13 квітня відбудеться чемпіонат КПІ з bowling. Збирайте команду з 4 осіб, обирайте капітана та реєструйтеся за посиланням під відео. Нещодавно в КПІшних соцмережах з'явилася інформація про масштабний проєкт СРС Smart City KPI. В рамках проєкту передбачається встановлення енергозберігаючих ламп, датчиків руху для них та Wi-Fi роутерів на території студмістечка. Випускник ММІ Володимир Ковальський отримав серйозне поранення в зоні АТО і потребує нашої допомоги. Реквізити для переведення коштів та детальна інформація за посиланням під відео. З вами був kpitoday. Проводьте більше часу з друзями, насолоджуйтеся весняною погодою та залишайтеся в темі разом з KPI TV.